Молодь активно користується різними чат-ботами на основі штучного інтелекту. Такого роду помічник відповідає на інформаційні запити та генерує контент. Функції таких чат-ботів зазвичай платні, проте нещодавно світ побачив DeepSeek – китайський стартап, який набрав шалену популярність, оскільки більшість функцій там безкоштовні. Проте яку саме ціну платять користувачі? Google Play попереджає, що DeepSeek може передавати деякі типи даних користувачів третім особам. Розробник каже, що збирає ім'я, прізвище, файли, документи, фото та відео для обробки запитів. Вся ця інформація зберігається на серверах у Китаї. Аналогічну політику має китайський TikTok, який Трамп намагається контролювати на території США через національну загрозу. Не встиг DeepSeek вийти на ринок, як програма вже назбирала навколо себе шквал новин. 28 січня DeepSeek заявила про масштабну кібератаку. Через це призупинили реєстрацію нових користувачів. Це сталося після того, як він посів перші позиції у Apple та Google Stores. У компанії повідомили, що виявили проблему і вже впровадили необхідні виправлення. Ще одна новина: китайську компанію звинувачують у крадіжці технологій штучного інтелекту в американських розробників. OpenAI заявили, що мають докази того, що китайська DeepSeek використала дані їх чату GPT для навчання своєї моделі штучного інтелекту. Видання New York Times ставить під сумнів те, що DeepSeek витратив на стартап майже 6 мільйонів доларів, оскільки інші гіганти інвестували у свої проєкти сотні мільйонів доларів. Саме тому, коли з'явився DeepSeek, фондові ринки світу обвалилися. Президент США Дональд Трамп назвав DeepSeek тривожним дзвіночком для американських технологічних корпорацій. Він стверджує, що американські компанії повинні сфокусуватися на змаганнях, аби не допустити домінування Китаю у сфері штучного інтелекту.